Київ у вогні. Горять сталеві БТРи. Там на межі, передовій, народ боронять волонтери. Палають шини і серця. Ніхто не хоче помирати. Перед екраном матері. І там, і там їхні солдати. Там у шоломі із щитом з Франківщини стоїть хлопчина з червоним на грудях хрестом. Поранених несе дівчина. Стоїть із Харкова Андрій. Сашко тримає оборону. Він тут вже сорок вісім днів, як сам приїхав з Краснодону. Ось знову хвиля йде атак. Усе змітають водомети. Морозно трішки. Мінус два. Горять позаду вже намети. Всі щільно взяли у кільце. Здається, ось наш дух зламають. Та хтось із справа затягнув народний гімн. Усі співають. Тримати крепко треба щит, бо там позаду наші діти, батьки стоять і матері. Нема куди нам відступити. Лунає вибух поруч десь. То світлошумова граната. Це Беркут мило передав нам подарунок від гаранта. Ще вчора ти і я були звичайні активісти, а вже сьогодні всі ми тут бандформування, терористи. По ліву сторону під щит знов граната залітає. І мій колега, екстреміст, на неї стрімко так лягає. Та що ж ти робиш, брате мій? Знімаю з нього балаклаву, лице криваве, очі, біль. Дівочі коси розгортаю. Та що ж це, люди, за війна, де бій ненависний приймають ті, хто міцний бронежилет вибрав сьогодні, аніж намисто. Хто замість плаття, мов на бал, вже надіває балаклави. І так хоробро за щитом стоїть під натиском навали. Ви й досі скажете, що ми стоїм тут всі за якісь гроші? А може й в морзі хлопчаки лежать за гроші теж хороші? А може й це мале дівча, якому вже добу не спиться? Стоїть, бо радісно їй жить під панським катом і молиться.